Рано чи пізно Путіну доведеться сісти за стіл переговорів і почати серйозну дискусію. Про це прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив під час онлайн-саміту коаліції охочих 15 березня. За його словами, змусити російського президента можна двома способами – збільшити військовий потенціал України і посилити санкції проти Росії. І додав, український народ може розраховувати на партнерів більше, ніж будь-коли. Однак будь-який мирний план потребує співпраці із США. Також Стармер анонсував зустріч військових керівників Європи для обговорення питання миротворців. Захід відбудеться у четвер, 20 березня, у Лондоні. У свою чергу прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, її країна не планує направляти свої війська, але співпрацюватиме із західними партнерами над надійними та ефективними гарантіями безпеки. Усього до віртуальної розмови, організованої прем'єром Великої Британії, приєдналися 26 лідерів, зокрема з Європи, Канади, Австралії та Нової Зеландії. На зустріч був присутній і президент Володимир Зеленський. Про намір зібрати коаліцію охочих Кір Стармер заявив після саміту лідерів ЄС у Лондоні 2 березня на меті забезпечення виконання угоди про мир. Кремль не змінив своїх загарбницьких намірів щодо України, тому для збереження миру після його укладення Європа має надати Києву свої гарантії. Про це в інтерв'ю французькій пресі заявив Еммануель Макрон, повідомляє «Ла Депеш». І назвав чотири основні пункти цих гарантій. Це подальші поставки зброї та їх адаптація до поточних проблем, модернізація української армії, посилення європейської оборони та можливість розгортання миротворців. За словами Макрона, ЄС може відправляти військових без згоди Росії, адже Україна – суверенна держава, і якщо вона попросить війська союзників бути на своїй території, то це не справа Росії – приймати їх чи ні.